Що ж, ось і пройшов закритий бета-тест ANNO 117 Pax Romana. Комусь пощастило, комусь ні. Мені цього разу не пощастило, тому я можу лише дивитись на те, як в це грали інші. Проте, що важливого можна помітити з того, що нам показали самі Ubisoft в своєму офіційному відео, та якщо дивитись відео інших ютуберів. Інтерфейс залишився як в ANNO 1800. Так, можливо, з якимись незначними змінами та стилістичними особливостями конкретно цієї гри, проте в цілому загально дуже схоже. Тому, ймовірно, якщо ви грали в попереднє Anno, Pax Romana буде інтуїтивно знайомим, і шукати якісь звичні елементи керування буде не потрібно. А от що дійсно цікавого показали, то це можливість будувати не тільки під прямими кутами, а й по діагоналі. Це реально дуже потрібна функція, особливо якщо острів маленький і кривенький. Будувати по діагоналі там, де звичайна сітка не підходить, це прям круто. При цьому можна помітити, що діагонально можна будувати ну реально усе. Будинки, якісь інші важливі для міста споруди, прикраси, поля. Звісно, що за звичкою усі будуть і надалі будувати міста квадрати або прямокутники, але якісь окремі околиці тепер можна облаштувати зручніше, ніж раніше. Тим паче, якщо враховувати, що в ANNO 1800 нам вже додали можливість будувати поля будь-якої форми і розміру, звісно, залежно від потреби самого виробництва, то тепер цю форму можна зробити ще й трикутною. Ще з цікавого, так це декілька богів одночасно. Тобто раніше, якщо це віра, то зазвичай це одна якась віра для однієї групи мешканців. Неважливо, це церква або собор для умовних європейців, чи щось інше, як в ANNO 1404, умовна мечеть для мешканців Сходу. Для римлян притаманно багато богів, і в грі нам це дають. Притому, залежно від того, якого бога ви обираєте, вам перепадає той чи інший бонус. Умовно, богиня родючості, відповідно, бонус до врожаю, або бог війни, відповідно, бонус до армії. Все інше, в цілому, ми вже неодноразово бачили і грали, проте тепер це з відтінком Риму, а не середньовічної Європи. Ті ж самі острови, ті ж самі ресурси, та ж сама дипломатія, все це нам вже знайомо. Звісно, є ймовірність, що буде щось таке, що не показали, тому що воно або було недоступне, або відкривається на більш пізніх рівнях гри, або навіть з DLC. До того ж, нам ще на початку натякнули на те, що у нас буде два регіони, умовна Італія з Римом та умовна Британія. Також нам можуть дати і частину Африки, тому що Римська імперія насправді була величезною, і якісь ресурси ми будемо виготовлювати в одних регіонах, якісь в інших, але знову ж таки все це ми вже бачили і проходили. В ANNO 1800 було 4 регіони, тому тут, ймовірно, буде не менше. Проте знову ж таки, скоріш за все, на початку гри нам дадуть лише 2 або максимум 3, тому що навіть в ANNO 1800 ці регіони додавалися через DLC.
На жаль, дату релізу нам так і не анонсували, все ще натякаючи на те, що гра вийде пізніше у 2025-му. Навряд чи це буде влітку, враховуючи, що вже кінчається травень. Скоріше за все, це буде або пізня осінь, або аж під новий рік. Ціну також не анонсували, але враховуючи, скільки коштує нині інші нові ігри, менше ніж 1500 гривень воно коштувати не буде, а то й усі 2,5, якщо брати з Season Pass'ом. Проте я б напевно не радив, бо ймовірно Season Pass буде не один, а так само як і з Anno 1800 їх буде штуки 3-4, і простіше буде взяти їх згодом по акції на якомусь розпродажі, аніж гнатися за ними одразу та ще й з передзамовленням. А ви що думаєте про ANNO 117? Чи чекаєте ви цю гру, та чи будете купувати її одразу, чи дочекаєтесь, коли пройде декілька років, пишіть в коментарях. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!